Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео мої спостереження і такий невеличкий намек для тих, хто має підприємську жилку, як я, може, <laughs> не знаю. І ну, буде над чим поміркувати. Так, дівчулі не бажають гуляти. Вигул відкритий, а вони, бачите, тусять. Їм тут більш-менш тепло, тут годівниця. І вони свій послід, от тусять цілий день тут, послід іде весь у піддони, щоб я менше підлогу прибирав. Сьогодні було відео, коментар зрання встав там, дивлюсь, так, ага, телефон, кофе п'ю. Ай, забув. Василь Петрович, начебто, кажеться, такий був нік. Людина прокоментувала відео, там, де я запустив цю годівницю 5 метрів. І людина каже, ну там, типа, я зробив годівницю під насестами. Це те ж саме, що ти у себе за столом зробив унітаз. Тобто вони зразу і гадять, і цей послід їдять. Так кумедно, <laughs> цей комент зробило мій ранок. Поки будуть такі коменти, будуть такі, якби старовіри, мамонти, то в мене буде праця, в мене буде стимул робити годівниці, мобільні курники і впроваджувати більш сучасні технології. Давайте подивимось на цю годівницю, як вона там в посліді, ні. Отак вони тусять. Вигул тут. Ну, а там нікого немає. Зовсім не бажають. Погода плюс 2. Сніг тає. Ще раз повторюю, давно-давно казав, коли курка от сидить чи стоїть, то я помітив по посліду, що від її лап іде падає послід, в середньому десь виходить 8 сантиметрів, 8-9. Тобто годівниця завширшки може бути 150-160 мм і послід ну ніяк не попадає. Так, буває послід, як коли вона там рухається, стрибає зверху вниз, то ну буває. Але я вважаю, якщо люди в селі там або десь годують на вулиці просто у корита, то там посліду і багнюки ще більше. Ну, отак вони біля віконця тусять. Тільки зараз зробити подачу, то інстинкт собаки Павлова працює. Зараз подивимось. Так, вмикаємо.
І все, вони вон по команді погнали. Хоча вони не голодні. Сьогодні вже 5 разів їли. Я вважаю, що не голодні, але ж це курка. Їй постійно треба щось кидати собі до рота і щось шукати. Так, вимикаємо. Нехай. Так, підемо з курником. Сьогодні четверг, це день відправок, вторник, четверг. Що в нас їде? 200 яєць у Дніпро. І трошечки тут 2 шнеку, 3 10 метрів і 6 мішечків БМВД. Так що треба зараз їду надвечір. Чому? Тому що немає світла, їжу по графіку, коли є світло на Укрпошті, щоб все точно уїхало і я отримав накладну. Зараз йдемо в мою лабораторію. Хочу показати рибне борошно і поспілкуватись з вами. Такі невеличкі загадки будуть і думки. Це моя лабораторія. Зараз цей пакетик я не прибрав. Отак я його приберу. А тут отак от все. Крейда, соя, макуха, премікс, ну і таке інше. Так, відчинив ворота, щоб, може, світло було краще. Так, дивіться, це рибне борошно. Давайте, я не знаю, колір камера передає чи ні. По кольору начебто однакові. Зараз отак візьму. Ні-ні, з цього краю. Отак. О, камера. Начебто по кольору однакові, так? Структура трошечки тут крупненька, тут більш мілка. Але по кольору, по запаху я вам скажу одне і те ж. Я взяв отаке от сіто, ну, радянське старе, і просіяв. Получається, це рибне борошно, а це з нього. Дивимось. Це такий от, скажімо так, залишок, який я просіюю. І отакий. Ще так стану. Як на мене, однаково. Все однаково. Отход, тобто, з чого зроблено борошно, то, не так. Ці два борошна зроблені з однакового сир'я. Скажімо, от так. Бачите?
Це борошно коштує 28 гривень для мене з доставкою у Солоне. По OLX безкоштовно. Це борошно для мене в Солоному коштує 39 гривень. Різниця 40%. Борошно однаково. Тільки й того, що це борошно я замовляв 30 кіло в мішок, прийшов з OLX доставкою. Це борошно продається от в таких от пакетиках. Не скажу, де я купляв, не буду казати. Це, тобто, коли я купляв це 30 кіло, продавець в об'яві в OLX пише протеїн 41%. Тут бачимо протеїн 42. Ну, 41. Так? А розфасовка у нас вот тут. Київська область. Тобто, беремо борошно, фасуємо по кілограму і накручуємо 40%. Такий пакетик не знаю, скільки коштує. Мабуть, дизайн зробити там. Ну, я знаю, якщо ти замовляєш такі пакети чи щось, при замовленні там від 1000 чи 5000, ну, кожний контурентний, розробка дизайну безкоштовно йде. Такий пакетик, ну, не знаю, скільки гривень коштує. Придумайте. Я би сказав, що гривна стоїть, але, мабуть, реалії інші зараз, може, 2 гривні. Наценка виходить 11 гривень на кілограмі. Це такий намек для тих, хто щось там продає. Ну, не то, що щось там продає, а вдруг в своєму населеному пункті намагається щось продавати там, не знаю, може для собак корм чи десь щось торгує. Можна от як асортимент, просто купляєш мішок, OLX доставка, там 700, скільки та 780 гривень за 30 кіло, не пам'ятаю, скільки я сплатив. Приїжджає, ви фасуєте, не обов'язково, скажімо так, логотип якийсь робити, просто у мішечок, маєчку, і 40% можна зробити наценку. Много це или мало, не знаю. Особисто я та людина казав, що якщо можна по ходу діла зробити там 5 гривень, то чому би ні? Тому я, може, буду в цьому напрямку рухатись, пофасував і все. В мене зараз об'єми ростуть, і тому в мене може бути якісь там знижки, не знаю. Скажу так, що 30 кілограм борошна я отримав в п'ятницю в ту, сьогодні четвер, все, в мене закінчилось. Немає 30 кілограм борошна, тому мішечок на тиждень це якби норма, а якщо буде рости клієнтура, то ще більше норми буде. Буду фасувати і так продавати. І, до речі, два чи три комента було, люди спрашивали, ти використовуєш премікс Koudijs?
Чому вони, коли будеш на Коудайсі, спитай, чому вони фасують тільки 25 кг, а 10 не роблять. У людей невеличке господарство, ну, наприклад, навіть якщо у вас 100 курок, то 25 кіло це теж доволі довго треба його використовувати. А термін придатності 6 місяців від дня виготовлення, а коли ти відчиняєш, то волога впитується і ще менше, я вважаю. Тобто так, якщо ти відчинив, то 2-3 місяці треба використовувати. Люди не в змозі це використати, то кажуть: "Сашко, спитай, а може, ти і продаш". То може от просто буду премікс ще фасувати. Їду 6 відправок робити. Мої он там, бачите, балуються. Да. У них малой самий заводила, і вони його пинають. <laughs> То это. Премікс буду фасувати по 5-10 кг. Їду робити відправку БМВД і закинув премікс. Машина все одно і рухається туди, чому би і ні. Такий, знаєте, <laughs> просто мої ну, спостереження. Я просто думав, якщо платиш більше, то і якість краще. Ні, з одної бочки, знаєте, розфасовка йде. Так що отак от. Завтра. Так, до речі, завтра, кажеться, мені повинні зробити вже аналіз корма. Він прийде, і я, може, запишу відео, вам розповім, що по корму, де як, і мої розчоти, вони вірні чи ні. Ну, таке невеличке відео. Всім спасибі, всім здоров'я, нам не мирного неба, щоб сирени ці закінчилися. Слава Україні! Віримо в ЗСУ. Пока.